Усім привіт! Мене звуть Олеся і вітаю вас на своєму каналі. Ми тут зазвичай говоримо про контент, як його створити, обробити, як навчити своє око і не забуваємо теревенити про саме життя. Але сьогодні ми знов поговоримо про контент, який ми споживаємо, або контент, який ми споживали у підлітковому віці, це назавжди закріпилося в нашій підсвідомості як щось прекрасне, бо це пов'язано з ностальгією і часами без проблем, навіть якщо зараз ми розуміємо всю абсурдність цього контенту. Ну, з ким не буває, так? Так. Коротше, сьогодні ми поговоримо про сутінкову сагу. Я обіцяла це у своєму інстаграмі, і от ви не чекали, та
Любі українці, цей день настав.
розкажу вам про мій рейтинг фільмів і трішки побалакаємо про самі фільми, видатні моменти, персонажів, сюжет і все таке інше. А ще підготувала вам топ моїх крашів по всім фільмам, тому залишайтесь зі мною і обов'язково пишіть свій топ крашів по кожному фільму, потім звіримо їх. Але перед тим декілька дисклеймерів. Перше, це відео буде без роз'яснень, тобто я не буду розказувати про сюжет, про персонажів, хто з ким, як і навіщо, бо, так би мовити, це класика, яку треба знати, розумієте? <laughs> Першого дисклеймеру у нас виходить другий, бо це відео буде зі спойлерами. Але будемо чесними, остання частина вийшла у 2012 році, тож у нас у всіх був час подивитися. Третій дисклеймер – це, мабуть, найважливіший дисклеймер. Я розумію усі проблеми цієї історії, і я не говорю, що це шедевр гідний усіх Оскарів. Але разом з тим я дуже люблю сутінкову сагу. Це моє дитинство, це моя ностальгія, тому я все одно буду любити усі фільми і книги і передивлятися і перечитувати це з року в рік. І мені не соромно. Ну все, начебто все сказала, тепер до роботи. Останнє п'яте місце в моєму топі займає частина «Молодий місяць». Хоча хто би міг подумати, бо друга частина вона більш здається професійною з точки зору, як це все знято і який бюджет був вкладений у ці фільми, порівняно, наприклад, з першою частиною. Знімав, до речі, другу частину режисер «Золотого компасу», саме через те, що він добре показав у «Золотому компасі» деймонів, якщо ви пам'ятаєте. І от саме цього режисера взяли у «Молодий місяць», щоб він нормально на той час показав перевертнів. Усе так добре-добре, так, але чому тоді на п'ятому місці цей фільм у мене? А я вам скажу. Найжирнючий мінус для мене у цьому фільмі – це те, що у ньому майже немає Едварда, тобто Роберта Паттінсона. Вибачайте, але це для мене важливо, бо team Едвард і все таке. Навіть team Роберт Паттінсон. Тож так, я не була ніколи фанаткою цієї частини з перевертнями, а саме їй виділена така велика частина фільму. І сама хімія між Беллою і Джейкобом не така яскрава, на мій погляд, як хімія між Едвардом і Беллою. Важливо ще те, що Крістен Стюарт, вона класна акторка, що б хто не говорив. Я вважаю, що її несправедливо критикували за погану гру всюди, де б вона не з'являлась. І навіть у сутінках я вважаю, що вона добре справилась з цією роботою, яку їй дали. Але мало того, що Белла, вона взагалі була створена Ну от, нейтральною максимально, щоб кожний читач, ну або читачка у більшості випадків, вона могла себе легше асоціювати з Беллою і поставити себе на її місце. Але усе це нам дає проблему, що Белла, вона ніяка. Як грати такого персонажа? Що можна було зробити краще? Я не знаю. Я не закінчила думку. Так от, мало того, що такий персонаж у нас нейтральний, ніякий, ще й саме у молодому місяці, ну просто нічого грати. І так, це можна пояснити тим, що саме у цьому фільмі, у цій частині, Белла у нас знаходиться у великій депресії. Але саме це і є наступним мінусом цього фільму. Цей депресивний стан, який дуже-дуже небезпечно близько знаходиться з цією ідеєю. Я не говорю прямо, щоб YouTube мене не цього. Але ж ви ж мене розумієте. По суті, підліткам пропагують, що якщо тебе кинув твій шкільний хлопець, то на цьому життя все, далі немає сенсу. Це не рольова модель, яку треба просувати, особливо підліткам. І там з такими думками ходить не тільки Белла, а ще й Едвард у кінці, коли він пішов до Волтурі. Дуже прикро, що навіть друзі Белли, вони більше виходять з себе, вони зляться на те, що Белла витворяє. Хоча хто, якщо не вони, мають сказати, наприклад, іди за допомогою, іди до психолога. Єдиний, хто намагався більш-менш щось там зробити, це був тато Белли, і то він просто заохочував дружбу з Джейкобом і говорив постійно, що щось не так, і треба, наприклад, додому поїхати, ну, тобто до мами, і щось таке. Тобто був як НАТО сьогодні, глибоко занепокоєний. Це саме те, про що я говорила у цьому відео з молодими монархами, огляду на них, що у більшості серіалів і фільмів тему йти до психолога, якщо у тебе щось не так внутрішньо, її просто не просувають. От хто молодець тут, так це Тейлор Лотнер, який просто за дуже короткий проміжок часу себе привів у таку форму, щоб його не заміняли іншим актором. Оце я розумію, але молодець Тейлор Лотнер, а не Джейкоб. Добре, про це трішки пізніше. І взагалі, ви бачили ту пропозицію від Едварду у кінці фільму? Ну що це таке за халтура? Ну, я б теж сказала ні. Хоча кого я обманюю? Ну добре, перейдемо до найцікавішої частини, це кращі цього фільму. Для мене це, звичайно, тато Свон, ну тобто тут без варіантів. Яким би Тім Едвард я б не була у підлітковому віці, але коли ти виростаєш, розумієш, що найкрутіші персонажі у сутінковій сазі – це татусі. До речі, про татусів. Карлайл також входить у список кращих цього фільму, ну тобто, згадайте ту сцену з дня народження Белли. Але це ще не все. Третій краш цього фільму – це 01. Світ такий маленький, де не зустрінеш знайомих, так?
Але так, ось таке у нас п'яте місце, і ми рухаємося до четвертого. Я довго думала, що сюди поставити, бо ось я чітко знаю, що в мене на останньому місці і що на першому, а ось ця серединка, вона дуже важка для мене. Але <laughs> та крінжова сцена з Джейкобом і цьомиками, то просто усе розставило на свої місця, так би мовити. Тож так, на четвертому місці у мене затемнення. Взагалі, Джейкоб для мене то суцільний червоний прапорець. Бо вибачайте, якщо у кінці молодого місяця тобі говорять: ніколи не проси мене обирати між тобою і Едвардом, бо я завжди оберу Едварда, то все, треба було, ну, до побачення Євробачення, треба було відстати. То якого біса? Між тим, у цьому фільмі у нас якраз найпотужніший трикутник. Тож комусь це може навіть і сподобатись, але не мені. Із плюсів тут круті сцени тренувань. Непоганий екшен, як у сценах з тренуваннями, так і у останніх сценах на битві. Подобалось також те, що нам відкривають і показують минуле Каленів. Тут добре розкрилися Джаспер і Розалі. До речі, саме Розалі, мені здається, такою от саме тією людиною, ну або не людиною вже, ну, яка вже прожила життя, але вона закута у тілі у цьому молодому. Відчувається, що ось ця ось мудрість, ось ця ось, що їй не 17 далеко. Бо подивіться на Едварда та його вчинки. А з іншого боку, Розалі, якій усе одно, що про неї подумають. Вона говорить, що має на увазі. Їй взагалі все одно, що про неї що якось подумають і чи образяться на неї. І вона єдина, хто має таку чітку позицію про те, що Белла обирає неправильний шлях. Нам намагаються показати і сказати, що Едвард також знаходиться у цій команді, але давайте чесно, він робить тільки гірше. Що ще сподобалось? Це мама Белли, яка, мабуть, єдина помітила, що ось ця ось прив'язаність Едварда і Белли, що з одного боку, що з іншого, вона трішки нездорова. Ну, хоч хтось це сказав. Я вже сказала, що Джейкоб – це суцільний червоний прапор, і саме у цій частині він так нормально собі розкривається. Який ще мінус цього фільму, чому я поставила його саме на четверте місце? Це мінус Вікторія. Навіть не в тому сенсі, що саме у цій частині її позбавились її, а те, що акторку замінили. Якби прекрасно не зіграла нова акторка, я знаю, що це прекрасна акторка. Просто згадайте те ж саме «Чорне дзеркало», ніяких питань. Але для мене ось ця перша, я просто пам'ятаю, як уперше, навіть як і зараз, я дуже болюче приймаю ось цю зміну персонажу, не можу нічого з собою подіяти. Щодо кращих цієї частини, то це, звичайно, тато Свон, ну тобто без нього я не знаю, просто от і на цей раз без тата Калена, бо щось він в цій частині Трішки так не так сподобався, як у першій, наприклад, частині, але про це трішки пізніше. Але у цій частині мені добре запам'ятався Джаспер, бо йому, вибачте, дали більше екранного часу, і зачіска, до речі, сподобалась мені найбільше у цій частині. Ви мене спитаєте, а де ж Едвард? Його не було у молодому місяці у списку кращих, бо, ну, тут зрозуміло, мабуть, там його мало було у цій частині, тому ти його не додала. А що ж у затемненні? Чому його немає? Я навіть не включаю його у список, бо це константа. Просто давайте домовимося, що він поза цим списком. І рухаємося далі до третього місця. В третьому місці у мене «Світанок», перша частина. Тут у нас починаються такі неабиякі наслідки стосунків Едварда і Белли. Едвард у нас нарешті виглядає знов більш-менш молодо, бо у молодому місяці і затемненні то було щось незрозуміле, особливо у затемненні. Оці бакенбарди я просто назавжди запам'ятаю. Як людина-фанат, як людина, яка читала усі частини, для мене було прекрасно побачити, як саме на екрані оживають ось ці сцени з весілля, з медового місяцю і тощо. Але більшість фільму, вона дуже затягнута, бо це буквально експозиція, це от перша частина однієї книги. Але ж це якраз був той час, коли у тренді було розділяти останню частину чогось на два фільми. Мій мозок мені говорить, що так, то було зайвим, але моє серце фанатське говорить, що клас, більше хронометражу, мені це подобається. І хоч у цьому фільмі якогось екшену такого і не було, але ось та остання сцена з народженням Ренесмі, вона відпрацювала за увесь фільм просто. А крашем цього фільму у нас працює тато Свон. Ну, ви бачили ті вуса? Ну, козак. Ну, а ми рухаємося до другого місця. І у мене тут друга частина «Світанку». У цьому фільмі багато мінусів. Не дивлячись на те, що це найтрешовіша частина, тут файтинг просто нереальний. Я пам'ятаю свій шок, коли я дивилась це у кінотеатрі, бо у книзі такого не було. У книзі вони просто прийшли на те поле, побалакали і розійшлися. А тут таке. Але ж заради чого цей файтинг? Заради нічого. Що критики, що фанати до сих пір не можуть пробачити ось цей неочікуваний поворіт, зрівняний типу з тим, що а потім я прокинувся. І от бачите, навіть у мене це непропрацьована травма. Побачити Беллу в образі вампіру – це прекрасно. Їй дуже пасує і нічого тут сказати не можу. От дійсно персонаж трішки розкрився, коли він перестав бути людиною, а став вампіром. Але я не могла нормально насолоджуватися ось цим, бо той CGI малюк, але я вам скажу, що могло бути ще гірше, бо планували взагалі використовувати аніматроніка. І краще вам того не бачити. Я розумію, навіщо це було зроблено, але я не розумію, навіщо це було зроблено. Хотіли, щоб на кожному етапі дорослішання бачили, що це одна і та сама людина, але можна було просто знайти більш-менш схожу дитинку, наприклад, по кольору очей, і все. Далі Імпринтинг Джейкоба. Я не знаю, чому раніше мені здавалося це нормальним. Ви уявляєте? Мабуть, мені здавалося це нормальним, бо, типу, Ренесмі швидко росте, і я взагалі нічого не зрозуміла, не встигла зрозуміти. А потім я згадую ще одного перевертня, у якого був імпринтинг з малечею. Я, мабуть, тільки глибше себе закопую. <laughs> Але окей, зараз я бачу, що це не окей. Це може показатися, типу, класним, таким чимось милим, типу, ну це ж Джейк, він такий милий, такий красивий хлопчик і все таке інше. Але просто представте на місці Джейкоба якогось не дуже такого гарного мужчинчика. І одразу щось це зовсім не мило. Це можна було би якось зрозуміти, якщо б цей імпринтинг, він був тільки як брат, як тато, так, оберігати саме людину, бо собача вірність. Це було би, ну, але можна було би якось зрозуміти. Але ж ні! В кінці ми бачимо, що Джейкоб з Ренесмі, вони сходяться у романтичних стосунках. І навіть мій колишній аргумент, типу, що Ренесмі це не цілком людина, і вона через 7 років вже повністю зростає у таку дорослу напівлюдину, вже не є аргументом, бо, типу, що Джейкоб тоді робив усі ці 7 років? Що він у ці 7 років думав? Виховував собі партнера? Я ж кажу, просто суцільний червоний прапор. Я ще мовчу за прояви агресії, то взагалі щось з чимось. Добре, давайте про хороше з цього фільму, про кращів. Ну, звичайно, ну хто б це ще мог бути, як не тато Свон. Але у цьому фільмі ми бачимо ще більше наших знайомих, які поповнюють список кращих цього фільму. Це в нас король лісних ельфів Гарет і містер Робот Фредді Меркурі Бенджамін. Я ж кажу, світ замалий. А чому тоді стільки мінусів, стільки усього не сподобалося, але ця друга частина на другому місці у списку? Справа у тому, що для мене це все одно така близька до серденька частина, бо це кінець історії, це остання сцена на галявині, з якої я завжди просто реву. Тому так, скільки б мінусів у цьому фільмі не було, але все одно він на другому місці. У сутінках найкрутіша, найкласнюча атмосфера з усіх 5 частин. Саме з цього фільму і почалась історія. Ну тобто я не могла не поставити це на перше місце. Саме у цьому фільмі найкрутіша музика, як на мене. То мало того, що у нас у списку саундтреків є Muse, ще й саме у цій єдиній частині Роберт Паттінсон сам співає. Я вважаю це прекрасним доповненням до його персонажу. 100 з 10. <laughs> Дуже багато хто говорить, що фільм занадто блакитний, але мені здається, що інакше і не можна передати ось цю атмосферу Форксу. Дощову, туманну, хмарну. До того ж, у ті часи саме блакитний фільтр у фільмах був трендом. Згадайте Гаррі Поттера. Якщо я не помиляюсь, Орден Фенікс. Він теж був у таких блакитних відтінках. І саме цей фільм, він започаткував цей тренд. От воно навіть без тренду начебто і мало бути так. Взагалі, Кетрін Хардвік – це моє натхнення, моя ікона. Я не знаю, я обожнюю цю режисерку і бачення.
Дуже прикро, що вона зрежисувала тільки першу частину. Хоча, наскільки я знаю, вона мала бути режисером наступних частин, але її поставили у дуже ж такі жорсткі рамки стосовно таймінгу на підготування молодого місяця, тому вона відмовилась. Бо творчості не можна говорити "давай, давай швидше". Що ще круте? Вікторія, бейсбол сцена, це просто iconic. Але, звичайно, я не можу не згадати про маніпуляції, сталкерінг зі сторони Едварду. Саме у сутінках цього було найбільше. Знов таки, хтось може не помітити, що це не ок, бо Едвард такий так красунчик. Але ж ви просто уявіть когось не такого гарнючого, як Едвард, на його місці.
Та й взагалі просто це ненормально, яким би красунчиком він не був. Це не дає йому право так поводитися з людьми.
Цей фільм врятували краші, а саме татусі. Тато Кален Карлайл у цьому фільмі просто неперевершений. Ну і звичайно, звичайно, як же ж без тато Свон. Я вам говорю, він витягує кожну частину. Фух, а я, походу, вже не виводжу. Треба негайно передивитися усі частини. <laughs> Що, дорогеньки, на цьому у мене все. Чи дивились ви сутінкову сагу? Яка ваша улюблена частина? Який ваш топ усіх частин? Який ваш улюблений персонаж? І найголовніше питання: ви у команді Едварду чи у команді Джейкобу? М? Обов'язково напишіть про все це нижче у коментарях. А також, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково дайте мені про це знати. І залишайтесь зі мною, давайте підтримувати україномовний контент. Ну а з вами була Олеся, і ми побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!